Всім привіт! Сьогодні у нас обзор на всі мої НС-18А ізолятори. Перший ізолятори, ну, візьмемо, ні, будемо по одному брати. Перший ізолятор — це у нас НС-18А 1990 року Львовського ізоляторного заводу. Партія 117, назва НС-18А. Форма. Ось така в нього. Стекло у нас світле, як у обичних там ТС-16 чи 18, як вони ті от стекляхи називаються, не пам'ятаю. Ну, коротше, у них навіть названня немає. І ось така от НС. Немає внутрішнього юбки, ребра. Так. Слідуючий точно такий, тільки партія відрізняється. 128. Вроді я перший знайшов оцей. Да, це вроді мій перший був. Чи ні? Ну, 90 рік теж все таке ж саме. Але не пам'ятаю, який я перший в мене був, бо якийсь тих енергопарк дав, а один я сам знайшов. Бачите? Вроді оцей от перший, або оцей енергопарк, або оцей. Ні, мені кажеться, оцей все-таки, бо оцей, ну, видно, що зразу опори, не валявся десь. Оцей по-любому, да. 117-ї партії. Так, і схематичне фото НС-18А. Так, поїхали далі. НС-18А 90-го року, да, коцнута вже. Ой, 92-го року коцнута. Відбив кусочок за секунду <laughs> рукою. Ну ладно. Все. <laughs> Во, у нас НС-18А. Кстати, погіршилося. Дивіться, відпечатка букви А на оцьому і на оцьому. Бачите, яка ось тут, а яка ось тут. Тут взагалі якийсь У. Ну, такий же ж самий, його без юбки, така ж сама форма, тільки колір стекла чуть-чуть відрізняється, бачите? Чуть-чуть. І такий же ж другий, такий же ж самий. А ні, бачите, це тільки в цьому А така погана, а в цьому нормально. Тут у нас 34 партія, тут у нас 21 партія. Ось такі от ізолятори. А це вже цілей.
Цілий, цілий. Потім у нас ідуть НС-18А, ось такі от, вже 93. Це вроде останній рік, коли їх випускали. Вони вже взагалі йдуть ці як бірюзові. О, теж немає юбки внутрішньої. Так, третя партія. НС-18А, 93 рік, Львовська ізоляторна компанія, як і оці всі вони. І цілесенькі, бачите, колір, як мінявся. Раз, два. Ой. О, ось так. 91-й. Кстати, є ще 90. Ой, це 90, є ще 91-й. І він вроде кольором як оцей. Да, вроде як оцей. І о, 90, 91-й, вроде отакий же ж самий. 92-й, 93-й. Колір різниця є. Так. І такий же ж самий НС. Тільки в нас НС 18А. Да, опять буква що то поїхала А. 33 партія. Чи це 55, чи це 33. От, ну, розберіться. Ну, такий ж самий цілесенький. Так, ще раз схематичне фото і фото ізоляторів. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока.